А я знайшла одне відео, яке було записано мільйон років тому під назвою «Ошибки начінающих художников». Це було одне з найперших відео на каналі, шосте, якщо точніше, але це було перше відео, яке набрало багато переглядів. Там зараз десь 175 тисяч переглядів на даний момент. Але я його дуже давно приховала з відкритого доступу, тому що в якийсь момент мені стало дуже соромно за нього. Я, якщо чесно, не пам'ятаю чому, але вирішила дізнатися це разом з вами. Тож давайте подивимося його разом і дізнаємося, чи змінилися мої думки і поради за цілих 6 років. До речі, так, мене просили попереджати, тому я попереджаю. В цьому відео буде російська мова, тому що я вставлятиму фрагменти того відео, а воно було записано російською.
Сегодня я расскажу о том, какие ошибки совершают начинающие художники, что делать нужно, что не нужно, и что я творила, когда только училась рисовать.
По-перше, хто ти така, щоб розповідати, що потрібно робити, а що ні? По-друге, саме формулювання «коли я тільки вчилась малювати» для мене зараз дуже дивно звучить, тому що я досі вчусь малювати. Навчання малюванню – це доволі безкінечний процес. Я досі вчусь малювати, ви вчитесь малювати, всі вчаться малювати, це ніколи не закінчиться, просто змиріться. Я буквально з перших речень відчуваю величезну пиху у цьому відео. Я не знаю, можливо, я досі така сама ЧСВшна собака, хто знає. Перша помилка, озвучена у відео, це не вивчати програму, в якій ти працюєш, а просто малювати.
Вообще, когда вы скачиваете какую-то новую программу для рисования, прежде чем рисовать там сразу полноценные работы, стоит ее немножко изучить.
Якби да, в теорії все це звучить доволі логічно і правильно, і хороша порада, <laughs> вивчайте програми, в яких ви працюєте, але на практиці це працює чомусь трошки не так.
Тому що я досі не прислухаюсь до своєї ж поради, я ніколи не вивчаю програми, в яких я працюю. Я досі можу знаходити якісь функції фотошопу, про які я ні сном, ні духом, хоча працюю в ньому вже років 8, якщо не більше. Я просто відкриваю нову програму і починаю тикати на все підряд в надії, що вийде щось нормальне. Чи тупо це? Так. Чи буду я колись вивчати програми? Думаю, ні. Тому що це нудно, мені це не цікаво. Набагато веселіше просто вивчати програму методом рандомного тика. І якщо вам також більше подобається такий варіант, я не бачу в цьому проблеми, тому я б не сказала, що це якась суперважлива порада, яку треба обов'язково порадити всім початківцям. Та ні, якось. Робіть просто, як вам зручно.
Вторая ошибка – это мыльные работы. Я не знаю, почему так получается на самом деле.
Ну, не знаю, почему так получается. А нащо ти знімаєш цей відос, як ти нічого не знаєш? Так, мильні роботи з'являються дійсно через неправильне використання пензлів, і це дуже легко виправити насправді. Достатньо запам'ятати одне просте правило. Зовнішня сторона об'єкту має чіткий контур, а внутрішня – м'який. Насправді це робота з так званими ударами та списуваннями, і там достатньо своїх нюансів і правил. Тим не менш, для початку достатньо й цього. Я в тому відео радила взагалі не використовувати такий пензель, як аерограф. <laughs> Просто послухайте це.
Эти кисти, я не знаю, кто их придумал и зачем, честно, но лучше они вашу работу не сделают, лучше их вообще не использовать. Ну там, туман можно сделать или я не знаю.
Піздьош. Це все брехня. Це все брехня. Всі проблеми тільки від неправильного використання цього пензля. Я зараз майже все ним малюю, і він насправді дуже зручний і практично універсальний. Тому мене так дуже обурює, що я раніше настільки сильно його засирала, банально через своє незнання.
Я радила використовувати тверді пензлі із прозорістю або змішуванням. Це такий більш академічний підхід, він має місце бути. Це, знаєте, як аналогія до традіжки, коли кажуть, що не можна тушувати, можна тільки штрихувати. Да, в академії. <laughs> Але крім академу існує купа всього іншого. По факту це просто різні стилі, різні підходи до роботи, і не можна сказати, що якийсь ліпший, а якийсь гірший. Вони просто різні. Тим не менш, я знаю, чому я це радила раніше, бо тоді я була впевнена абсолютно, що академ – це база цього життя і без його вивчення не може просто існувати світу. Тому всім, кому треба і не треба, я дуже наполегливо радила вивчати і зубрити академічний малюнок.
Наразі моя думка стосовно цього кардинально змінилася, тому що те, що вам потрібно вчити, напряму залежить від того, чого ви хочете досягти, і далеко не всім і не завжди потрібне поглиблене вивчення академа, таке, яке його викладають у вузах, наприклад. І якщо його вчити, це прекрасно, це чудова база, але якщо його не вчити, то ніхто не вмре від цього. Коротше, да, в цілому академ – це доволі корисна штука, але весь світ навколо нього не вертиться.
Еще одна очень распространенная, по моему мнению, ошибка – это то, что художники стараются рисовать все время одно и то же. Рисовать нужно разные вещи.
Рисовать нужно разные вещи. Кому нужно? <laughs> Сонечко, тобі треба, ти й малюй. <laughs> Я не можу просто. З цією порадою я абсолютно не погоджуюся. Малюйте, що хочете. І розвиток і прогрес малювання, він залежить багато від чого. Зазвичай це певна кількість факторів. Навряд це буде лише один, і навряд це буде малювання чогось одного. Скоріш за все, справа в чомусь іншому.
Я рисовала 5 лет одних только львов в одном стиле. Я просто как-то проснулась утром, посмотрела на свои работы, и до меня дошло, что я кроме львов ничего рисовать не умею. За 5 лет я так ничему не научилась, по сути.
Ні, Настюш, це не так працює. Ти малювала морди левів, малювала левів у повний зріст, ти вивчала пластику кошачих, ти вчилась малювати динамічні пози, емоції, ти вчилась передавати сюжети в картинах, працювала з атмосферою і освітленням, ти навіть пробувала робити комікси, ти малювала з лайном і без лайну, твій стиль так чи інакше змінювався, ти не робила буквально 5 років одне й те саме. І це все доволі різні речі і різні навички. А те, що ти продовжувала цілих 5 років наполегливо малювати і вчитися, це якраз заслуга тих самих левів, яких ти так сильно любила, що була готова заради них старатися. Зараз я вважаю, що малювати саме те, що тобі подобається, дійсно подобається те, що ти хочеш малювати, саме це і є запорукою успішного навчання і прогресу в малюванні. А от змушувати себе малювати те, що тобі абсолютно не цікаво, тільки тому, що треба, для того, щоб був а-ля високий скіл, це пряма дорога до вигорання.
В голове не так много знаний, чтобы постоянно что-то оттуда брать.
В голове не так много знаний, чтобы что-то оттуда брать. Ну, в принципі, самокритичненько.
Во время рисования смотреть на фотографии, на какие-то подсказочки, как что выглядит.
Тут все по факту. Референси – це життя. У будь-якій незрозумілій ситуації йдіть шукати референси. Інше питання в тому, що ними ще потрібно вміти користуватися.
Еще одна проблема — это вечное нытье, какая-то чрезмерная самокритика начинающих художников. И вот этой проблемы у меня никогда не было.
Постоянное нытье, а у меня такой проблемы не было.
Настюш, я дивлюсь, в тебе інша проблема.
Особенно в последнее время очень часто вижу в интернете, и в личку мне там лезут разные люди, которые просто вечно ноют.
И в личку лезут со своим нытьем. О боже, моя ти бідося, як тобі було важко, сочувствую.
О том, что они ничего не умеют, о том, что у них руки из жопы, рисунки все говно. Ну, вообще да, рисунки у них говно, тут никто и не спорит. Если вам не нравится ваш рисунок, вы можете его просто никуда не выкладывать. Да, знаете, так можно вообще-то. Или выкладывайте молча, я не знаю. Но не нужно каждый раз напоминать всем, как плохо вы рисуете. Это и так видно, поверьте.
Мені хочеться просто вибачитися перед всіма, хто дивився те відео. Мені, знаєте, мені одночасно дико смішно і дико Соромно! В кінці я сказала, що свої роботи потрібно любити.
Работы свои нужно любить.
І якби думка правильна, але те все оте, що було до неї, це просто, просто, <laughs> господи, прости. Я думаю, саме через цей момент я колись приховала відео з відкритого доступу, бо все це звучить дуже, дуже гидко і неправильно, і некомфортно. Я прям дивлюсь, і мені некомфортно.
Почему-то очень многие считают, что чем быстрее ты рисуешь, тем лучше. Но спешу вас расстроить, нет, это не так.
Зараз, зараз я б з цим дуже сильно посперечалася, але я розумію, чому я раніше так казала. Бо раніше для мене малювання було великим мистецтвом і улюбленим хобі. А зараз це здебільшого просто робота. Улюблена, але все ще робота, яку хочеться виконувати якісно і швидко, а не мусолити годинами.
Наоборот, чем больше времени ты тратишь на один рисунок, тем он получается лучше и качественнее.
Ні, це працює в точності навпаки. Точності навпаки. Чим довше я сиджу над роботою, тим більше я втомлююсь, починаю її ненавидіти, і це виходить така, ну, дуже вимучена робота. Найбільш вдалі роботи завжди ті, які були зроблені дуже швидко.
Я на один рисунок могу тратить неделю или даже две, или, может, месяц, я не знаю, зависит от сложности рисунка.
Ой, Настюш, ти про це ще дуже сильно пошкодуєш. Мені чомусь здавалось, що чим більше сил, чим більше часу ти вкладаєш в роботу, тим кращою вона буде. Але це зовсім, зовсім, зовсім не так.
Еще один такой маленький совет: это цвет фона влияет на все остальные цвета, ну, точнее, на ваше восприятие этих цветов. Потому рисовать лучше на нейтрально-сером, он никак не искажает цвета, и глаза не устают, так как от белого.
Так, дійсно, це не те, що помилка, але малювання на тонованому фоні дуже полегшує життя. По-перше, не так сильно втомлюються очі, як і було озвучено, а це важливо, коли ти цілий день сидиш за комп'ютером, увечері буде дуже кепсько. Дивитись цілий день на чисто білий екран, який ще й світить на тебе, це доволі важко для очей. Особливо, якщо у вас і тема фотошопу ще темна, то це ще й великий контраст. І, по-друге, сприйняття роботи одразу в потрібному тоні і кольорі дуже полегшує цю роботу. Набирати тон буде набагато простіше, ну і колір теж, очевидно, працює тільки в контексті. Тому так, я повністю згодна з цією порадою. І це ледь не єдина порада із всього відео, яку я б і зараз порадила початківцям.
Нарисовать все сразу, постепенно смотреть на все в целом и прорисовывать параллельно все вещи, все части рисунка.
Так, дійсно, є таке правило. Я думаю, всі його знають, але правила хуявила. <laughs> Кому вони треба? Боже, я така нудна була раніше. Коли ви тільки вчитесь, мабуть, дійсно так буде легше. Зараз я роблю по-різному, в залежності від роботи, іноді зручніше від загального, іноді навпаки набагато швидше і зручніше від деталей. Це залежить багато від чого, і я б сказала, що треба вміти і так, і так, і розуміти, коли що доречніше.
Не знаю, как объяснить.
Не знаю, как объяснить. Ну то не знімай такі відоси, як ти не вмієш пояснювати.
Я не знаю, что говорить.
Це, до речі, доволі дивна херня, тому що в цьому відео я така вся суперпихата, типу, вау, я суперпрофі, я щас вас научу, щас все вам поясню, але при цьому постійно у відео проскакують якісь фрази, типу, ну я не знаю, как это объяснить, ну я не знаю, почему так происходит, <laughs> я ничего не знаю, но я вас учу.
Вердикт. Ставлю дизлайк тому відео. Що б я порадила зараз собі з минулого? Не бути такою пихатою занудою, не дрочити на академ, ширше сприймати малювання, експериментувати з 3D, фотобашем, АІ, з чим завгодно, мішати це все, не сидіти мільйон годин над однією роботою. Набагато краще зробити кілька простіших, легших робіт за цей час. Думати більше про себе, про свій комфорт і своє ментальне здоров'я. Вчитися відпочивати, так, це окрема навичка, якої потрібно окремо вчитися, а також вчитися відокремлювати робочий час від особистого. Дуже корисна навичка, особливо якщо ви плануєте працювати художником, особливо якщо на фрілансі. Думати хоч трошки про здоров'я, бо йому пизда з таким способом життя. Коли ти 24/7, як бублик скручений, сидиш біля комп'ютера, це проблеми із спиною, із шиєю, з очима, кисті рук будуть боліти, все болітиме, як у старої бабки. Тому займися цим трошки заздалегідь. Давай очам відпочити, роби якісь зарядочки, придумай що-небудь, будь ласка. Не змушувати себе малювати, не малювати те, що не хочеться і не цікаво, просто тому що типу треба. Отримувати задоволення від малювання і намагатися зберегти це. Це є у всіх, хто починає малювати, бо починають зазвичай саме через це, бо подобається, бо любиш малювати, це так весело. Але в процесі навчання більшість людей втрачають це, губить. І віднайти потім це дуже важко, а любов до свого діла – це дуже важливо. Тому не губіть, щоб потім не прийшлось шукати. Мабуть, це все. А від вас чекаю лайк і коментар, щоб ви порадили мені з минулого.